Добрий день, мої друзі. Починаємо уборку винограду. Виноград вже хороший, готовий, вже починає опадати і починає вже лопати. А якщо він лопає, значить він почне портитись. От такий у нас цей рік. Виноград непоганий, солодкий. Правда, багато раз обробляли, іначе були шкідники б його вбили. Були і ірші, і ці листя повреждені. Оце такий у нас виноград. Нема таких урожаїв, як раніше були, тому що погодні умови зовсім другі. Уже такого урожаю не дає. Або, слава Богу, не попортилося. Як вам видно, хороший виноград, не є попорчений. Місяця не вбила, хвороба його не вбила. Помало починаємо убирати все. Яблук у нас немає. Тож цей рік дуже поганий врожай. Ішли дощі, потім морози були, потім обратно дощі. Літом вісім градусів було в горах. Навіть сніг випав. Який може бути урожай? Ну, трохи спасли. Вино буде. Яблук маленько є, груші. Теж були файні. Ми вже й насушили їх. Щось потрошки буде. Ну, з вином ще треба робити. Плантації винограду великі. Ото все треба повбирати. Помідори вже почорніли, мусимо викидати їх.
Тут непоганий виноград. Поки тепло зриваємо, бо зараз підуть дощі і все, і з нього толку не буде. Вон, бачите, мало полопавши такий. От де він полопав, він почне портитись. І буде дрожжів багато, буде бродити. То вже не буде вино таке, як треба. То мусимо то все перебирати, ті зернятка всі вибирати, щоб було якісне вино. Ну, тим займається чоловік. Я йому просто допомагаю. Персики вже попадали, переробили їх. Ми багато повідла робили з персиків. Такі у нас і тут виноградники. Ну, тут ще так не доспіло вино. Тут ще треба трошки почекати. Цей тиждень погода буде, а далі вже і дощі, і може сніг випасти, не знаю. Цей рік якийсь сюрпризами погода по всій Україні і по всьому світу. От тут має слабеньке вино. А це пізні. Це пізні і доста, доста непогано. Це дуже вкусний. Не знаю, який сорт. Ото чоловік назви їхні знаєте. Ну, щоб ми не обробляли, не було би нічого. Та виноградники у нас достатньо великі. У нас вина і вино не п'ємо так, бо ми вже не можемо пити його, тому що вже тиск пригає, то вже таке. Отак. Гостям роздаємо. Діти десь візьмуть, сусіди.
Збути теж не може. Люди бувають здорові, які можуть повезти, продати. Нас теж тут возять на Міжгірщину, на озеро Синєвір, там, там дорого вино. Або не нам то возити. Ми вже не в тому віці, та ще й хворі обоє. Так. Працюємо, бо працюємо, бо це якась віддушина. Ми любимо це. Так, щоб було якесь заняття. Оце все наш участок. Далі йдуть ялиночки. Но виноградник у нас доста великий. Усю і зняти не може. Понасаджували на свою голову. Тепер нікому допомагати. Діти далеко. Внуків нема, самі тут. О, тут непогано. Підписуйтесь. Дякую для, за просмотр. До побачення.